Початок нового навчального року не за горами, тож у Старокостянтинові максимально готують школи та садочки. Цьогоріч основна увага – укриттям.
В першу чергу це безпекова ситуація. А ми все робимо для того, щоб зробити ті укриття, які на сьогоднішній день є, які ще потребують якихось додаткових робіт, залучаючи сюди і комунальні служби нашої громади, і працівників освіти. Тобто всі сили кидаємо на те, щоб підготовити дані заклади до нового.
Це одна із шкіл міста. Тут освіту отримує більш як пів тисячі дітей, тож і саме укриття має бути відповідним. Окрім цього, в час небезпеки сховок тут знаходять і мешканці сусідніх будинків, адже двері завжди відчинені. Тут обладнали санвузли, провели інтернет, реконструювали підлогу. Та це ще не все.
Перш за все підлога, як ви бачите, оновлена повністю підлога. Зараз вона чекає тільки покриття лінолеумом. Діти мають можливість тут розміщатися під час тривоги, і не тільки діти. Мешканці мікрорайону приходять в разі потреби.
А от у цьому дитячому садочку обладнати укриття неможливо. Раніше дітей на час тривоги відводили у сховище сусідньої школи. Тепер за сприяння місцевої влади матимуть укриття значно ближче, в одному з житлових будинків. Тут вже завершують ремонтні та оздоблювальні роботи.
Застеляться, утепляться підлога, тому що є для підлоги все. Ми вже будемо заносити меблі, є біотуалети, які будуть стояти, є ось другий вихід, їх в нас два, які також будуть зараз зроблені. Дуже важливо мати своє укриття, тим більше воно знаходиться поряд, буквально двадцять метрів від садочка. Нам дуже зручно. Це здоров'я і життя найцінніше.
Загалом у Старокостянтинівській громаді двадцять чотири школи та сімнадцять закладів дошкільної освіти. Відтак місцева влада має попіклуватися не лише про місто, а й про безпеку навчального процесу у селах.